Вітаю вас! Мене звуть Безпалий Євгеній, я працюю в компанії Choice тридцять один технічним проджект-менеджером. Сьогоднішня тема уроку – як робити скріншоти та скрінкасти і де їх можна використовувати. Ви зрозумієте, як зробити скріншот чи скрінкаст на різних типах засобів та як користуватися сторонніми сервісами для того, щоб зробити скріншот чи скрінкаст. Перейдемо далі. Спочатку розберемося, що таке скріншот. Якщо просто, скріншот – це фотографія вашого екрану. Як же саме робити скріншот на комп'ютері? Ми розглянемо дві операційні системи. Це Windows та macOS. На клавіатурах Windows завжди є клавіша для цього. Вона називається Print Screen. При її натисканні у вас фіксується зображення на вашому екрані. Для того, щоб його побачити, вам необхідно його вставити у якийсь редагувач. Це може бути чи Paint, або якийсь текстовий документ, презентація тощо. На macOS для того, щоб зробити Print Screen, вам необхідно зробити комбінацію клавіш, одночасно натиснувши Command, Shift та цифру три. Перейдемо далі. Також для того, щоб зробити скріншот, можна користуватися сторонніми сервісами. Чотири з них ви можете побачити на екрані. Наприклад, в мене встановлений Joxi. Чому корисно користуватися також і сторонніми сервісами? Бо в кожному з них є можливість користуватися зберіганням зображення на хмарному сховищі. Це наша окрема тема, яку я поясню вам трохи пізніше. На практиці я покажу, що саме це дозволяє. Тепер давайте дізнаємося, як зробити скріншот на телефоні або планшеті. Знову ж таки, поглянемо на дві найпоширеніші операційні системи – це Android та Apple. В обох для того, щоб зробити скріншот, необхідно натиснути комбінацію з двох клавіш. В Android це кнопка Power та кнопка гучності вниз. У Apple це комбінація Power та кнопки гучності вверх, або якщо пристрій не дуже новий, це кнопка Сонце. Перейдемо далі.
Тепер нам потрібно розібратися, що таке скрінкаст та чим він відрізняється. Скрінкаст – це відеозапис вашого екрану. Він показує всі дії та взаємодії, що відбуваються на екрані під час його запису. Тобто, ви, роблячи скрінкаст, після його початку показуєте, що саме ви робите на вашому пристрої. І по завершенню запису у вас буде готове відео, на якому буде повністю показана вся взаємодія з вашим пристроєм та з сервісами, з якими ви працювали під час скрінкасту. Перейдемо далі. Як же зробити скрінкаст на комп'ютері? Для операційної системи Windows немає внутрішнього сервісу для того, щоб зробити скрінкаст. Але є багато зовнішніх сервісів, які це дозволяють. Деякі з них ви бачите на цьому слайді. Я користуюся, хоча в мене операційна система macOS, сервісом Loom, також тому, що в ньому є можливість зберігати записи у хмарному сховищі. Там є безкоштовний тариф, на якому вам доступна обмежена кількість записів для зберігання на хмарному сховищі, але це дуже зручно, дуже рекомендую вам ним користуватися. Щодо операційної системи macOS, в ній є внутрішня система для скрінкастів. Для цього нам необхідно натиснути комбінацію з клавіш Command плюс Shift плюс кнопка п'ять, або також, як я і сказав, можна користуватися сторонніми сервісами. Перейдемо далі. Як зробити скрінкаст на телефоні або планшеті? На операційній системі Android вам необхідно розгорнути панель швидких налаштувань. Її приклад ви можете побачити на цьому слайді. Вона може відрізнятися, оскільки операційна система кожної компанії може відрізнятися за дизайном. І там є винесена окрема функція запису екрану. Якщо її немає, вам необхідно її додати до панелі швидких налаштувань через налаштування самого пристрою. В операційній системі Apple це також робиться через центр керування. Вам необхідно натиснути також, як і в операційній системі на Android, запис екрану. Після цього у вас буде можливість вибрати записувати відео зображення з можливістю запису аудіо або без нього. Перейдемо далі. Чому корисно використовувати скріншоти та скрінкасти? По-перше, це документує помилки та проблеми. По-друге, полегшує комунікацію та спільну роботу. По-третє, зберігає важливу інформацію та докази. Четверте, допомагає вирішувати технічні питання. П'яте, сприяє візуальному поясненню та навчанню. Шосте, використовується для створення відеоуроків та презентацій. Наприклад, цю презентацію я робив за допомогою використання скріншотів, а сам запис роблю за допомогою сервісу, який допомагає зробити скрінкаст. На практиці я хочу вам показати, як на операційній системі можна зробити скріншоти та скрінкасти за допомогою додаткових сервісів і чому це дуже корисно. Наприклад, мені необхідно зробити скріншот цього слайду. Я натисну комбінацію гарячих клавіш Command, Shift і три. Що можна робити з зображенням? Я можу його зберегти на моєму пристрої. Я можу відправити його по пошті. Я можу його одразу видалити, закрити або переглянути. Наприклад, я хочу, щоб цей е, скріншот був у мене в презентації. Я додам презента-, в презентацію слайд та можу його додати сюди. Я можу використовувати це зображення для комунікації з технічним сервісом, якщо в мене була якась помилка і так далі. Цей скріншот я зробив за допомогою внутрішнього додатку. Але також хочу вам показати, як можна зробити скріншот за допомогою стороннього сервісу. В мене це сервіс е, Joxi. Он ось так виглядає. Для того, щоб ним скористуватися, ви налаштовуєте зручну вам комбінацію клавіш. При її натисканні в мене з'являється робоча область, яку я можу виділити. Після цього сервіс дозволяє мені вносити якісь елементи для того, щоб позначити можливу проблему, можливо, щоб мій колега чи друг звернув на щось увагу е, на цьому зображенні і так далі.
І що найголовніше, я можу відправити це зображення на свій комп'ютер або при натисканні на відповідну кнопку в мене зображення зберігається у хмарному сховищі. І цим посиланням я можу поділитися з ким завгодно. При переході за посиланням в мене буде відкриватися відповідний, відповідне зображення. Тепер перейдемо до скрінкастів. Те ж саме е, стосується і скрінкастів. В мене операційна система macOS, тому в мене я натискаю комбінацію клавіш Command Shift п'ять. Після цього в мене є меню, яке дозволяє мені налаштувати таймер, якщо він потрібен, щоб я міг завчасно приготуватися для запису. Я можу вимкнути мікрофон або залишити його, і тоді буде записуватися звук. Також я можу виділити для запису окрему область чи повністю весь екран. Я можу зробити знімок, тобто це скріншот. Я можу робити запис окремого вікна, який в мене відкритий, та усього екрану. Зараз за допомогою цього скрінкасту я вам покажу наступний сервіс, це сервіс Loom. Він доступний як для Windows, так і для macOS. Перейдемо до нього. Я натискаю запис на внутрішньому сервісі Apple. Ось цей значок позначає, що запис вже почався. Тепер я натисну на позначку Loom. Це розширення у браузері. Також в мене є встановлений додаток саме на комп'ютері, через який зараз в мене йде запис. Ось він. Повернемося. Що ми можемо тут налаштувати? Ми можемо налаштувати, що це буде запис повністю всього екрану, запис відповідного вікна та запис лише через камеру, тобто як я зараз з вами розмовляю. Ми можемо налаштувати, через яку камеру це буде записуватися, якщо ви хочете, як я зараз, показувати себе, та мікрофон, якщо ви користуєтеся зовнішніми також пристроями. Після того, як я почну, Мені необхідно обрати, що саме я хочу записувати: весь екран, окреме вікно чи вкладинку одну в моєму браузері. Я оберу весь екран. Після натискання «Поділитися» в мене буде відлік три секунди, після чого починається запис. І повністю усі дії, які я буду робити під час запису, вони будуть збережені. При завершенні я натискаю на запис, на додаток, і в мене зберігається відео. Відео зберігається на хмарне сховище. Це дуже корисно, оскільки це зберігає ваше вільне місце на пристрої. Після цього ви можете редагувати саме це відео, додати йому назву. Ви можете поділитися ним за лінком, за яким у вас збереглося відео. Також ви можете додати опис до цього відео та розширити доступи. Отже, сьогодні на уроці ми дізналися, як робити скріншот на різних пристроях, як робити скрінкаст на різних пристроях, чому корисно використовувати сторонні сервіси для того, щоб робити як скріншоти та скрінкасти, де вони можуть знадобитися нам у житті та чому це корисно. Ваше домашнє завдання – зробити скріншот та скрінкаст за допомогою ваших внутрішніх налаштувань пристрою та встановіть якийсь додаток сторонній для того, щоб мати змогу зберігати ваші скріншоти та скрінкасти в хмарне сховище. Гарного вам дня!